Привіт! Мене звати Даша. Це мій щоденний влог про моє життя та трансформацію. Сьогодні я поділюсь своєю вагою та результатом за 46 днів. Почала я з 5 травня. Моя початкова вага була 98 кілограмів 400 грамів, але на той момент я не зафіксувала свою вагу, бо це все було на рівні внутрішнього рішення. За перший тиждень я скинула 2 кілограми 300 грамів. Прикріплю фото на 12 травня. Почала 5-го, перше фото з вагами на 12.05. За наступний тиждень в мене пішла вага 1 кілограмів 200 грам, і це була вага на 19 травня. І сьогодні вже 19 червня, і вага ще за місяць в мене пішла. Я скинула 5 кілограмів 800 грамів. І вага на сьогодні 89 кілограмів. І вага на сьогодні в мене 89 кілограмів 100 грамів. Тобто за 46 днів я скинула 9 кілограмів 300 грамів. Я займаюсь не просто харчуванням і скидаю вагу, бо менше їм. Мій шлях глибший, я вчусь любити себе. Я не обмежую себе, а обираю усвідомлено найкраще для себе. Я слухаю тіло і спираюсь на свої відчуття, на відображення у дзеркалі, щоб мені було комфортно. Це в першу чергу не про цифри. Своїми методами, інсайтами, усвідомленням і просто шляхом я ділюсь у себе на каналі. Якщо тобі близька ця тема, підписуйся, будемо продовжувати далі разом. Дякую за перегляд цього відео. Не забудь натиснути на дзвіночок та підписатись.